Славутський НВК запрошує на останній дзвоник
2023. Доброго дня, мирного неба всім присутнім. Ось і настав цей радісно тривожний день, день останнього дзвоника.
Вже червень на порозі, нині свято. Це час радіти, час чогось бажати. Ми діти України, бажань у нас небагато, проте це влучний час, щоб їх назвати. Дорослі, зупиніть війну, ми хочемо миру, дитинства світлого, ігри і пісні. Ми молимо щодня і маємо віру, що вже настали мирні і щасливі дні.
Літочко подає нам руку прощання, воно цьогоріч якесь незвичайне. Ми свято лиш тоді розпочнемо, коли всіх учнів разом зберемо.
Страшним лихом і незагойними ранами увірвалась у наше життя війна. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшенний період нашої історії.
Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє.
Вшануй хвилиною мовчання країну тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили. Ось вони виходять у самостійне плавання. Довгопола Аліна, Ковальчук Владислав, Пата Діана, Слободенюк Вікторія, Трофименко Захар, Урсу Дарія. Це активісти шкільного життя на чолі з президентом учнівського самоврядування. Вони завжди були в авангарді всіх цікавих справ, нових ідей та проєктів. Слово директору школи Лучко Наталі Володимирівні.
Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Слава героїчному народу, який наближає перемогу! Дорогі учні, шановні вчителі, батьки! Сьогодні у нас свято, свято останнього дзвоника. Сьогодні наша країна знань перегортає ще одну сторінку нашого освітянського літопису. Хвилюючі почуття переповнюють сьогодні наймолодших. Взято першу ж сходинку на шляху пізнання. Для юних школярів скінчився навчальний марафон з уроками, контрольними роботами, перервами, домашніми завданнями. Нехай гарним та чудовим буде відпочинок, сповнений нових вражень, сподівань, цікавих знайомств. Для випускників останній дзвоник – це початок дороги у нове, доросле та самостійне життя.
Сьогодні, у складний для держави час, коли у непростій боротьбі визначається її майбутнє, вирішальну роль відіграють саме молоді та відважні люди. Люди, які зросли у часи незламності, незалежності та прагнуть жити у вільній та чесній державі. Попереду у вас нові вершини та досягнення, а головне – непросте доросле життя, в якому ви будете самостійно приймати відповідальні рішення, які будуть стосуватися не тільки власної долі, а й долі всієї нашої країни. Вірте в свої сили. Хочу подякувати усім педагогам за віддану працю в цей непростий час та низько вклонитися за те, що вони стільки своєї сили, умінь та знань вклали в наших діток. По-особливому урочистий та хвилюючий цей день сьогодні для батьків. Хочу подякувати вам за виховання дітей та побажати вам віри в майбутнє, оптимізму, надії на щасливе, безтурботне, мирне майбутнє. Впевненості вам всім у завтрашньому дні, добра, благополуччя, здоров'я, миру та Божого благословення. Зі святом вас!
Слово випускникам початкової школи, учням 4 класу.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали. Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
За волю, за мир, за країну.
Героям слава, слава Україні!
Сьогодні вас свято прийшла привітати. Прийміть мої найщиріші вітання. Хай збудуться мрії, всі ваші бажання.
Нам кажуть, ви ще діти, тільки серцем ми дорослі, вміємо ми любити Україну златокосу. Ми віримо, ми знаємо, перемога скоро буде. ЗСУ захищає сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні!
А береза не калина, слава Україні!
До слова запрошуємо випускників 9 класу.
Школа рідна, на твоєму порозі зустрічає твій дев'ятий клас. Останній дзвоник прозвенить сьогодні, можливо, вже востаннє для когось із нас.
Дитинство, юність в школі пролетіли. Ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі стати так хотіли. Сьогодні ми до цього підійшли.
Ми віримо, що буде все як треба. Щасливі зорі усміхнуться нам. Нас кличе до польоту синє небо. Ми летимо назустріч всім вітрам.
До побачення, школа, дочекайся у вересні нас. Ми повернемося в рідні й затишні стіни. Настане перемоги і розквіту час. Будемо жити у мирній своїй Україні.
Дорогі мої любі випускники, нехай вдача вам радісно посміхнеться, нехай вам усе в житті вдається, нехай ваші мрії обов'язково здійсняться, а ваші досягнення невпинно множаться.
Слово для привітання надаємо тим, хто покидає поріг шкільної домівки, нашим одинадцятикласникам.
Продзвенять дзвоником останнім наших 11 безтурботних літ. Сьогодні, нарешті, ми дісталися тієї межі, яка розподілить нас на до і після. Ми, вчорашні діти, давно стали дорослими, бо події сьогодення, кого як не нас, вразили якнайбільше. Ми те покоління, яке закінчує школу вже давно дорослими та свідомими. Ми, як ніхто інший, усвідомили, в чому саме полягає життєва цінність, за що ми повинні любити життя.
Дзвінок останній, він такий тривожний, як ті сирени нежданої війни. І час хотів би повернути кожен, ніхто не забере шкільної нашої весни. Весна остання за партою шкільною, весняна фотосесія, вбрання святкове. Такого більш не буде в нас ніколи.
Зараз особлива для всіх мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень.
Слова подяки і любові ми говоримо нашій першій вчительці Шакотько Наталії Миколаївні, класному керівнику Нестеренко Світлані Григорівні та всім вчителям, які нас виховували і навчали. Дякуємо вихователям дитячого садочку, поварам та особливому персоналу. Ви кращі.
Сказати хочу слово щире, нагоди більше не знайду. І побажати щастя й миру. Ви непомітно вчили нас добру, порядку кожен раз. За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все ми вдячні вам без ліку. Спасибі нижне та велике.
Любі батьки, дякуємо вам за те, що ви нас всіх любили, несли у наші душі ніжний світ і добро, що пестили і від бід нас боронили, за те, що дарували нам тепло.
Ну от і все, і ми дійшли до фінішу, який був так далеко, з дистанції шкільної вже зійшли. Ще не раз повернемось до школи, згадати миті та сказати школу дякуємо тобі.
Спасибі за теорію життя. Ми втілим практику усе, що зрозуміли, бо перед нами лише одна мета – робити все, що вчителі навчили. А вам, молодшим, школу залишаєм. Шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви будете за нас кращі, ми знаємо.
Дякуємо тобі, Слоутська школа!
Дорогі діти, я пам'ятаю вас ще зовсім малими, наче вчора ви сіли за парти і перегорнули перші сторінки перших підручників. Минули роки. Сьогодні ви стоїте на початку нового шляху, шляху у доросле життя. Тож бажаю вам обрати гідну професію, славити країну своїми добрими справами, відкрити серця для нових пригод, не забувати рідну школу, шанувати батьків. І головне – мирного неба вам і нашій рідній неньці України.
Це наша мрійниця, випуск 2023. Її ми передаємо учням 6 класу для того, щоб вони зібрали нас через 5 років.
В ній наші мрії про майбутнє.
Шостому класу ми бажаємо бути гідними учнями Слоутського НВК.
Любі мої діти, Аліна і Діана, Вікторія і Даша, Захар і Владислав. Ось і настав день останнього дзвоника. Пролетіли 11 років. Пам'ятаю, як ви прийшли до 5 класу, збентежені і стривожені. І потім понесло шкільне життя, навчання, шкільні справи. 11 років пролетіли дуже швидко. І сьогодні, на жаль, ми проводимо останній дзвоник під звуки повітряних тривог і сирен. Цей випуск 2023 року є воєнним випуском. Бажаю вам всього найкращого. Пам'ятайте, діти, що вам будувати нову чудову прекрасну Україну.
Я щоранку, мов кручів омут, поринаю у вир шкільний. Відпочинок далекий спомин у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Любі наші діти, випускники, бажаємо вам міцного здоров'я, світлого майбутнього та мирного неба над головою. Нехай ваші мрії збуваються. В добру путь, мої любі випускники!
Ти від вересня і до травня нас тримаєш в класах своїх. Та не було б літо жаданим без уроків твоїх складних. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя.
Право останнього дзвоника надається нашим випускникам, одинадцятикласникам.
А зараз особлива для всіх мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень. Сьогодні ж дзвоник сумно сповіщає, що вас розлука школою чекає. Вслухайтесь, малиновий передзвін, для вас, випускники, прощальний він.
В добру путь! Випуск 2023 року!
Останній дзвоник в рідній школі сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи. Адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, хто в бомбосховищах радіють, від тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.